В даному випадку, якщо ми говоримо про цей завод на Оренбурзі, то це завод, який випускає компоненти для ракет. Тобто це ті самі ракети, які потім, використовуючи цю гелієву компоненту, летять до нас в Україну і завдають нам величезної шкоди, і найголовніше, що вбивають наших громадян, наших людей. Тому, звичайно, ураження таких унікальних об'єктів, воно призводить до того, що в будь-якому разі спроможності Російської Федерації на полі бою вони стають меншими. Це не чарівна паличка, зразу хочу сказати, що отак уразили завод і моментально на фронті щось змінилося. Цього не слід очікувати. Це змінюється поступово, тому що менше стає ракет, відповідно, а накопичення відбулося, ми розуміємо це і по шахедах в тому числі. І сьогодні, я думаю, є сенс говорити і про шахеди, про ураження цих складових.
Так, звісно.
По-друге, ми говоримо про те, що, бачите, сили оборони знову почали руйнувати нафтопереробні заводи Російської Федерації. Добре скажу точніше, щоб було правильно абсолютно, уражати нафтопереробні заводи, їхнє унікальне обладнання, яке і знайти зараз дуже важко, санкції все рівно працюють, і відновити роботу НПЗ в повному обсязі надзвичайно складно. Більше того, на сьогодні бачимо зростання цін на бензин на території Російської Федерації, зрозуміло, на тимчасово окупованих територіях України, де є, на жаль, поки що окупаційний режим. І, власне, ми говоримо про те, що експорт російського бензину за кордон, він на сьогодні припинений. Це реальна ситуація країни бензоколонки. Це не означає, що в них залишилося 10 літрів бензину і на цьому крапка. Ні, звичайно. Все те, що є, максимально йде на фронт, але от у цивільних цього стає набагато менше або за високими цінами. Це удар по економіці Російської Федерації.